І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене Тореадори з Васюківки. Написав Всеволод Нестайко. Ось. І це третя частина. Ви можете вже переглянути першу та другу на моєму каналі. Ось, все почалося з того, що Павлуша Яву попросив, а давай підемо на малювальний гурток, на художній. Ось, але Ява не захотів, бо він є дальтоник, він не розрізняє зелене та червоне, їх плутає. Ось, та він розсварився, бо Ява здогадався, що Павлушу настроїла його, так скажем, дівчина, але не зовсім. Ось. Бо вона теж туди ходила, тому захотіла, щоб вони разом ходили. Та вони розсварилися. Ось. Там, коли Ява, йому було самотньо, він притусувався до групи хлопчиків. Та вони спорили на провід привидів, що їх не існує і так далі. Але один з хлопців говорив, якщо по твоїй же теорії, то людина не може просто так зникнути. Вона повинна в щось переробитися, тобто в привида. Та вони захотіли це перевірити, Ява та цей же хлопець. А Ява хотів тому, щоби Павлуші насолити. Ось, щоб він захотів примиритися з ним. Там є на могилі, там появляється привид, є такі чутки. Але щоб появився, треба щось вкрасти. Але вони хотіли його сфотографувати, щоб були докази. То вони вкрали фотоапарат, але я його підставив, та він не прийшов на назначений час. Він туди прийшов, там був реально привид без голови. Але що трапилось далі, дізнайтеся, якщо прочитаєте цю книгу. Ось. А потім іще одна історія трапилась. Йому надійшов лист, де було написано, що в ліс о 19-й прийдіть, знайдіть на цьому місці підсказки і написано три букви. Ось, як ім'я, прізвище, або по батькові, або це три людини, незрозуміло.
Ось. Тож можна було подивитися, хто його передав. Але це просто був людина на мотоциклі в касці такій, щоб було не видно. Та він туди прийшов раніше, хотів пролізти, але там була поряд військова станція. Ось, та вони вийшли в ліс якраз в похід, тому він туди не міг потрапити. Ось, його один з воєнних останавлював, казав: не лізь туди, навіщо ти туди йдеш? Ось, та він поліз по крапиві. Знаєте, як воєнні таким, прям змією. Ось він собі шию в кропиві поколов, і вуха, і руки. Ось, та це побачив один з воєнних з високою должністю. Ось, та повіз показувати часть всю воєнну. Потім, коли він показав все, відпустили його, та він побачив, як Павлуша теж туди йде, та його теж не впустили. Ось. А потім, після таких пару випадків, ось, що йому надходили листи, потім почався однієї ночі з ночі потоп. Затоплювало хати, які були біля річки, йшов дощ. Ось. Та його розбудили. Але його не хотіли брати, бо він не допоможе. Та що трапилось далі, ви дізнаєтесь, якщо прочитати цю чудову книгу. І чи вони помиряться, що там трапиться, як закінчиться це літо. Просто там стільки несподіванок, що просто там могла закінчитися книга, але іще такий був поворот, який змінював на 180 градусів усі події. Вони так змінювались. Просто не прочитати цю книгу – це гріх. Усім рекомендую, на всім па-па-па-па!